Привіт, друзі! Це черговий дайджест головних новин за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Яка конкретна ситуація, запитали у радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана. Вітаю, пане Андрію.
Добрий день.
Власне, що саме за останній тиждень відбулося на прикордонні?
Щодо прикордоння Чернігівщини, то за останній тиждень під обстрілом ворога 49 населених пунктів, і ми бачимо, що це, власне, не тільки прикордонні села і містечка, а це і Чернігів, і Ніжин також. Загалом за тиждень, що минув, зафіксовано більше 300 обстрілів. Для порівняння, позаминулий тиждень 250.
Наслідки цих обстрілів, які є, що можете розказати?
На жаль, маємо трьох поранених. Вчора ворог FPV-дроном поранив місцевого жителя із Семенівки, а протягом тижня Чернігів був під ударами ворожих безпілотників і поранень зазнали двоє жінок. Росіяни б'ють по будинкам, є руйнування і в одному з фермерських господарств. Під ударами критична інфраструктура. Ми бачили, що і в Новгород-Сіверському районі, і в Ніжинському районі після ударів безпілотниками по об'єктам критичної інфраструктури, там десятки тисяч домогосподарств були без електрики, і, на жаль, відновлення електропостачання займало тривалий час.
1 вересня почався навчальний рік. В цих умовах під обстрілами постійними діти пішли до школи. Власне, в яких умовах, як навчатимуться учні?
Отже, сьогодні, 1 вересня, до навчальних закладів пішло 83,5 тисяч учнів, з них 6 тисяч першокласників. У 20-кілометровій зоні вздовж кордону з державою-агресором навчання можливо тільки дистанційне. Тут є небезпека обстрілів. На цій території 9 шкіл і більше тисячі учнів. Щодо решти території області, то навчання може бути як дистанційне, так і очне, і є ще така змішана форма. 78% навчальних закладів можуть організовувати навчання очно. Це значить, що в них є повноцінні укриття, де і учні, і педагогічний колектив можуть перебувати під час повітряних тривог. Для порівняння, 3 роки тому, на 1 вересня 2022 року, тільки 38% шкіл могли забезпечити очне навчання. Зараз 78%. Тобто маємо прогрес за цей час спільними зусиллями за кошти і державних субвенцій, і донорів, і коштів громад у багатьох навчальних закладів привели до пуття укриття.
На минулому тижні на Чернігівщині запрацювала оновлена система, диференційована система повітряної тривоги. Власне, як її впроваджували, як вона зараз функціонує?
Нагадаю, що ця система працює в тестовому режимі із минулого тижня. Рішення щодо її запровадження приймалось, ну, як ви розумієте, не за один день. Були і дискусії, були і ті, хто проти, як ви знаєте, на засіданні Ради оборони військові були проти запровадження системи.
Втім, ми бачили, що є потреба, наближалося 1 вересня, були звернення людей, тому було прийнято таке рішення. Ми аналізували і фактори безпеки, і як це працює в інших областях. І скажу, що тут головним чинником на першому місяці стала саме безпека громадян. І, власне, зараз, аналізуючи, яким чином це працює, ми в першу чергу дивимося, чи не створюється якихось додаткових небезпек для людей. І тільки цей чинник є важливим.
У Чернігові вже працює оновлена Рада ветеранів області. Її створили при обласній військовій адміністрації для вирішення нагальних питань ветеранської політики. До складу ради увійшли учасники бойових дій з усіх районів Чернігівщини. Детальніше можете переглянути у нашому відео на YouTube чи Facebook. У Чернігівській області зафіксували перші випадки захворювання на новий штам коронавірусу. Він називається «Стратус». Спеціалісти кажуть, що він не більш небезпечний, ніж попередні, але тим не менше радять піклуватися про своє здоров'я, а при перших симптомах захворювання звертатися до лікаря. Футбольний клуб «Кудрівка» із Чернігівщини зіграв в нічию з львівськими «Карпатами». Втім, без забитих м'ячів не обійшлося, фінальний рахунок 2-2. Це вже четверта гра «Кудрівки» в УПЛ. Наступний матч команда зіграє 12 вересня на виїзді проти рівненського «Вереса». Друзі, дякуємо, що дивитеся. Дайте нам знати в коментарях, яка із цих новин вас найбільше зацікавила, а також ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!